Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець китайський Expansa Variegata. Це широкоростучий ялівець з невеликою частиною повзучих пагонів. У віці десяти років сягає триста сантиметрів висоту при діаметрі тисяча двісті сантиметрів. Хвоя зелено-голуба, має форму голок або луски. Характерною особливістю даного сорту є ділянки пагонів кремового кольору, які хаотично розташовані на кущах. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять вісім градусів. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для посадки у кам'янистих та японських садах, а також для посадки на невеликих присадибних ділянках. Придбати ялівець китайський Expansa Variegata ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!